Don't forget, you're the only one I love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. This is what you got, the best day in your life.
Автівок, друзі, так багато у людей, в котрих вже давно закінчилося все, що навіть, бачите, роз'їхатися важко. І черга на заїзд, на виїзд. І парковка повністю забита вся. Ще й гроші за парковку з деяких беруть. І пробочка, подивіться, яка вже на виїзд із міста, а ще тільки 4:30. От негарна людина встала, бачите, Дніпропетровська.